Коронація слова представляє вам нові імена в літературно-мистецькій галузі України, представляє вам найкращих артистів, а також зустрічі з поетами, з письменниками Коронації слова 2010-2011 років.
Кукуріку, кукуріку, я усіх скликаю вас. Кукуріку, прокинься, кукуріку, умийся, кукуріку, вдягнися, на вулицю мерщій. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Тут немає вайфаю, але є час і можливість усе почати.
Ти підеш туди, де все знову буває.
Чи без тебе є рай, чи без тебе є рай, не треба неба, без тебе лиш не пропадай.
Я запрошую вас поринути на короткий час у жіночий світ, світ жіночого слова. Отже, запрошуємо пані Мирослава Замойська, яка пише під Дара Корній, автор «Гонихмарника». Друга премія «Коронація слова 2010». Вітаємо! Та запрошуємо пані Мілу Іванцову, двічі лауреата вибору видавців. Видавці вам довіряють. Конкурсу «Коронація слова» 2008 та 2010 років. Вітаємо! Отже, два слова про те, про що ці тексти. У пані Мирослави то є роман «Гонихмарник» про надзвичайну людину. Людину, яка вміє володіти стихіями, яка вміє розводити хмари одним порухом і одним поглядом зачаровувати жіночі серця.
Навколо нас живе магія, і треба просто подивитися уважніше, і кожен її зуміє побачити.
Тексти пані Міли вражають глибиною реалістичного психологізму. Це романи «Родовий відмінок» та «Вітражі».
Чому воно припадає до душі і молодим, і дорослим жінкам, і дітям, тому поколінню, які там діти в мене, і які зараз читають цей роман, і матерям, мабуть, тому що після цього роману покоління починають трошки краще одне одне розуміти.
Вчора зустріч, тепер прощання. Вчора зимно, а нині спека.
П'єса Олександра Гавроша «Ромео і Жасмин».
Мене звати Жасмин. Це квітка така. Мама казала, що я пахну нею. От мене так і назвали. А як звати вас?
А його звуть Ромео.
Скажіть, пане Олександре, яке таке цікавеньке зерно в вашій п'єсі, як ви вважаєте, прагматично, якби власний критик, що за неї відразу схопилося два кардинально протилежних театри? Студентський театр університету Драгоманова «Вавилон» і Дніпропетровський, один з найстаріших наших театрів імені Тараса Шевченка.
Ну, я думаю, те, що ми живемо в дуже прагматичному якраз світі і навіть скептичному якомусь, а тут така романтична історія, і всередині всіх нас оцей романтизм десь живе, просто він зараз дуже захований глибоко-глибоко. І коли люди бачать це на сцені, воно в них пробуджується.